Друзі, всім привіт! Ну що ж, дочекалися ми все-таки виходу NOTCOIN. Сподіваюся, що більшість із вас змогли на ньому заробити. Цікаво те, що ціна доволі довгий час трималася на непоганому рівні і, в принципі, точно був час продати по хорошій ціні. Особисто я був готовий продавати просто в перші секунди, але виявилося те, що в цьому, в принципі, не було ніякого сенсу, тому що в мене навіть знайомі продавали там на півгодини, на годину пізніше, і в них курс вийшов навіть кращий у мене. Так що можна вважати кейс із NOTCOIN доволі успішним. І якщо у вас була нафармлена доволі непогана кількість монет NOTCOIN, то відповідно й можна було заробити доволі хорошу суму. Ну і я думаю, що більшість із вас знають, що NOTCOIN був не єдиним таким проектом, тому я думаю, що якраз таки після такого влучного кейсу буде дуже влучно зараз розказати про наступні цікаві проекти, в яких ми можемо зараз приймати участь уже після NOTCOIN, які в подальшому також можуть порадувати нас і принести нам профіт. Перший проект, про який я хочу розказати сьогодні у відео, це Hamster Kombat. Хочу сказати, що по user experience він, напевно, найбільш такий приємний. Тут взагалі такий класний дизайн, і сама участь в цьому проекті, вона приносить тільки задоволення, а якщо щось з цього вийде щось заробити, то взагалі буде дуже круто. Ось я перейшов на їхню твіттер-сторінку, в них вже, як бачите, не багато, не мало, один і чотири мільйона підписників. Доволі активно вони ведуть свою сторінку, часто виставляють якісь пости, додають нові карточки. Тобто за це їм дійсно е, можна поставити високий бал. Знаєте, тут взагалі не хочеться робити якийсь такий фундаментальний аналіз, тому що <laughs> це крипта, і дуже часто так буває взяти навіть ті ж самі мемкоїни, які стріляють незрозуміло чому, хоч там ніякого немає фундаменталу, тому не буду тут сильно занурюватися в якісь механіки. Тут у нас немає якогось привичного нам аналізу інвестицій, токеноміка і так далі. Тут ми більш звертаємо увагу, наскільки є хайп біля проекту, наскільки є інтерес від аудиторії, а це ми можемо бачити даного проекту присутнє, адже в Телеграмі, якщо ми перейдемо, тут взагалі п'ять, більше п'яти мільйонів підписників. Якщо я не помиляюся, то нещодавно даний бот забрав всього лиш з, за двадцять чотири години один мільйон підписників. Тому я думаю, цього <laughs> більше ніж достатньо для того, щоб переконати вас брати участь в даному проєкті. Давайте вже переходити у сам бот, подивимося, на що потрібно звертати увагу.
Сам бот працює тільки з телефону, тому я переходжу на нього. Все, я відкрив додаток. Хочу сказати, що я вже доволі давно в цьому проєкті, але е, фарм тут проходить доволі швидко, тому я думаю, що е, ще буде час в усіх нафармити тут хорошу кількість монет. Як бачите, нас тут зустрічає ось такий от крутий хом'як, він одразу буде у вас трішки іншим. Ось, як бачите, в мене вже восьмий із дев'яти рівнів. Тут ви можете перейти подивитися. Спочатку у вас буде ось такий. З часом, як ви його будете прокачувати, він у вас буде мінятися. В плані цього вони дійсно зробили прикольно. Класний візуал, елементи гейміфікації, що дійсно привертає до себе увагу і приносить задоволення від користування даним додатком. Механіка тут, в принципі, така ж, як і в NotCoin. Ми можемо тапати по екрану, цим самим фармити монети, але одразу скажу, що це не самий ефективний метод в даному боті. Чесно кажучи, я навіть не користуюся цим способом. Основне, на що тут потрібно робити увагу, це прокачувати пасивний майнінг, тобто в тому ж самому NotCoin у нас був автоклікер, ми його купували і NotCoin майнив нам монети. Але тут зробили навіть круче, ми можемо купувати спеціальні карточки, які будуть пришвидшувати якраз таки ось цей фарм монет за годину. Ось у мене зараз плюс триста тисяч монет за одну годину, і е, даний бот працює до трьох годин. Тобто раз в три години нам потрібно заходити, забирати монети, і він буде далі нам фармити. Самі ж карточки купуються в розділі Mine. Переходимо у нього. Тут у нас є чотири категорії: є Markets, є P R and Team, є Legal і є Specials, які з'являються у нас час від часу, вони додають нові карточки або якісь тимчасові карточки, там, можливо, присвячені якісь події. В принципі, ви можете всі їх прокачувати, але е, також можна звертати увагу на е, ті карточки, які приносять якраз таки більше профіту за годину, тому що часто буває таке, що карточка коштує однакову кількість монет, але фармить значно іншу кількість монет. Ось, наприклад, монета Memecoin, вона коштує, в мене вона дванадцятого рівня, і вона коштує вісімдесят п'ять тисяч монет, тобто, якщо я хочу перейти на новий рівень, на тринадцятий рівень. І профіт за годину буде двісті тридцять два. А ось візьмемо Також коштує вісімдесят три тисячі монет, і тут профіт за годину буде всього лиш плюс сто, тобто майже в два рази менше. Тому на це також можна звертати увагу, вибирати ті карточки, які дійсно дають більше профіту за годину. Ось, наприклад, я сьогодні купував спеціальні карточки, бачите, вони коштують, ось ця всього лише дев'ять цілих вісім десятих тисяч, і при цьому вона приносить аж три цілих сім десятих тисячі монет в годину. Тому для того, щоб максимально швидко та ефективно фармити тут монети, можна звертати на це увагу. Для того, щоб прокачувати самого цього хом'яка, нам потрібно буде набирати певну кількість монет. Ось якщо перейдемо на перший рівень, да, бачите, це від, від нуля, далі від п'яти тисяч, від двадцяти п'яти, від ста тисяч монет. Тобто, коли ви набрали певну кількість монет, яка зазначена в кожному рівні, вас автоматично буде перекидати на наступний рівень. Для прикладу, ось у мене зараз восьмий рівень, у мене шістдесят три з половиною мільйони монет, і для того, щоб перейти на дев'ятий рівень, мені потрібно сто мільйонів монет. Коли я назбираю дану кількість, мене автоматично перекине на наступний рівень. Тому тут потрібно знайти певний баланс між прокачкою карточок і між тим, що ви будете фармити монети для того, щоб перейти на новий рівень хом'яка. Особисто я вже майже не купляю ніякі карточки, хіба що якщо там появляються якісь нові цікаві, тому що триста тисяч за годину це доволі багато, мені цього достатньо і я хочу по максимуму прокачати свого хом'яка. Також про що я забув сказати, що тут з самого початку вам потрібно буде обрати якусь із біржу, ну це чисто формальність, ось Choose Exchange, тобто змінити біржу, ви обираєте тут будь-яку. Ну тут взагалі така задумка, що ви типу S E O біржі і прокачуєтеся в ній. Так само, як і в NotCoin, у нас тут є бусти, ось спеціальна вкладка. Нам дається можливість шість разів на день поновити енергію, і також ми можемо прокачувати кількість монет, яку ми фармимо за один клік, і повишати ліміт енергії. Мабуть, останнє, про що я хочу сказати, це у нас є вкладка Earn, є певні завдання, звичайні соціалки, які також можна зробити, особливо спочатку, коли у вас немає великої кількості монет, якраз для хорошого старту можна зробити ось ці соціалки і вже зробити такий хороший старт, вкачати бусти і швидше фармити. Ну і обов'язково потрібно заходити кожен день, заходити у вкладку Daily Rewards і забирати ось тут нагороди, тому що якщо на перший день У нас всього лише п'ятсот монет, то на п'ятий, то на десятий день нам дається вже аж п'ять мільйонів монет, що є дійсно доволі багато. Все, не буду більше затягувати, ось така от простенька активність. Думаю, точно варто зайти, попрокачуватися, пофармити монет, тому що це не вимагає від нас ніяких фінансових затрат, не вимагає багато затрат по часу, а результат, як ми вже бачили по NOTCOIN, може бути в принципі доволі непоганий. Тому, хто ще не починав активнічати, точно раджу зайти попробувати, посилання я залишу в описі під даним відео. А на цьому у мене все. Дякую всім, хто додивився дане відео до кінця. Буду дуже радий, якщо ви поставите лайк та підпишетесь на канал, тому що в подальшому буде ще багато цікавих активностей. Так що надовго не прощаємось і побачимось вже в наступних відео.